Две, да? Да. Вам две уже.
Придбати і оставить себе там на тарелочке, якщо хочете. Ми ж не... У нас є тарелочки, Юля Володимирівна?
Сколько стоит?
Е, Гості, всіх вітаю на відкритті нашого ярмарку в підтримку Збройних сил України. Е, Я хочу подякувати всім, хто прийшов, е, всім, хто долучився сьогодні до нашого ярмарку. Е, Святкувати завжди гарно, але ми розуміємо, завдяки кому ми святкуємо. Так, е, хочеться ще подякувати Черкаській громаді, яка три роки, е, скажу так, взяла на поруки і підтримує, да, і
Активну нашу сьогоднішню діяльність, наш гарний настрій, нашу добру мету. Пам'ятаємо, будь ласка, про безпеку.
Давай, хоч поможу тобі. Давай ще трошечки. І ще. Так сильніше, так. О, так, як красиво. Ще трошечки давай.
Добрий день, дорогі друзі.